Я вас вітаю. Сьогодні останній день вересня, і по традиції так і просять руки і розум зробити розклад на наступний місяць. Що ж нас чекає? Зробимо розклад по тижням, 4 тижні в місяці. Що нас чекає кожного тижня, що нам принесе місяць жовтень. Буду використовувати колоду карт Таро і Ленорман. Ленорман буде як основна, Таро буду брати карти, якщо Ленорман буде щось нам намагатися не досказати. І так, місяць жовтень. Розклад на місяць. Розклад, звичайно ж, загальний, відіграється не на всіх, але все рівно хтось почує щось цікаве та нове для себе, та щось корисне. І так, перший місяць. Доведеться щось вам ругатися з якоюсь людиною, яка нехорошо веде по відношенню до вас. Нехорошо себе веде, розпускає сплетні, хоче якось вам нашкодити. І от ви розберетесь з цією людиною. Отак, карта пльотка, пльотка, мітла, вона говорить про те, що ви зумієте це прекратити, от уничтожить в корні. Ви знаєте, кажуть, сказала, відрубала. Отак і ви пльоткою махнете і повністю цю людину таку недружелюбну нейтралізуєте, і у вас одразу наступить покращення. Ви прям відчуєте, наскільки легше вам стане дихати, і наскільки ваше оточення стало чистіше, краще. Ви це зразу відчуєте. Карта Сонце. Ну, сонце це, розумієте, це достаток, це якийсь прибуток. Прийдуть якісь довгоочікувані гроші. Це вирішення якогось важливого питання, яке вже ви вирішуєте, ну, якийсь період довготривалий, і все ніяк. Це ви. <laughs> Карта Кверента, це ви. Зараз подвину карти. Карта Хмари. Тиждень закінчиться не зовсім благоприятно, тому що останеться осадок після цих розборок із цієї лисиці нехорошої. Но все-таки тут, знаєте, скоріш за все, якісь непорозуміння із партнером вашим. Тут, знаєте, якесь іменно от не скандал, а непорозуміння. Не зрозумієте один одного. Наступний тиждень, другий. Тут уже в нас все насищено, от паде якийсь недоброжелатель.
<clears throat> Карта серп або коса в різних колодах по-різному зображення. Говорить про те, що прийдеться розібратися з чимось, опять же таки. Ви ще не знаєте чогось, але ваша мудрість вам підкаже. Буде зустріч з якоюсь людиною. Людина ця відкриє вам очі на щось. Довіряйте цій людині, ви можете довіряти абсолютно. Не обманить вас ніколи і не предасть. І буде у вас удача під кінець другого тижня. Удача яка? Фінансова, знову ж таки. Тобто, бачите, не дивлячись на те, що проглядаються протягом першого і другого тижня якісь такі сварки, якісь непорозуміння, все рівно під кінець тижня все вирівнюється. Оця людина, з якою у вас буде зустріч, і вона відкриє вам на щось очі, розкаже якусь, знаєте, правду, яку ви не знаєте, але хочете знати. Ви розумієте, що вам це необхідно. Цій людині можете довіряти, вона чесна з вами. І буде вам удача. Так, третій тиждень, карта колодець. Ну, криниця, криниця, вибачте, <laughs> по-українськи. Я все своїм суржиком. Ну, криниця хоче нам сказати, що якщо є якісь проблеми, якщо ви вдруг вспилили, узнали щось, щось дізналися і вспилили різко, не приймайте рішення одразу по цій звістці. Подумайте, дайте собі час, заспокоїтись, подивитися в цю проблему глибше, тому що рішення може бути десь глибше, треба розібратися в цьому, не треба гарячкувати. Якесь ізвістія вас чекає. Ізвістія з рідного дому, там, де ваші рідні, близькі, якась сімейна подія. Подія хороша, але знову ж таки потрібно буде йти на допомогу своїй сім'ї і відправитись у дорогу, якийсь дальній путь вас чекає. Чекає вас дальня дорога, сонечки. Це третій тиждень. І четвертий тиждень, останній. Ой, карта годинник. Всьому свій час, всьому своє время. Не спішіть. Не спішіть. Є у вас якісь цілі, да, ви до них ідете, є і преграды, звісно же, люди, які вам мішають, які хочуть вам помішати. Но все одно ви розумієте, що в вашому житті стабільність. Карта якір і карта обручка, коли вони випадають разом, це дуже сильний такий дует, який вказує на те, що ваша стабільність, бувають якісь перебої, да? Бувають якісь помехи, но взагалі це стабільно, все стабільно добре.
А якісь там битові проблеми, якась із кимсь сварка, розборка, це вже таке, ви розберетеся, тому що якщо взагалі все буде гладко, тоді і жити не цікаво, правильно? І карта дім. У вашому домі царить любов, взаєморозуміння, стабільність, але в ваш дом, на жаль, вхожа якась людина така недоброжелательна, нехороша, з поганим злим язиком. Ви з нею чимсь ділитесь, з цією людиною, і вона, ця людина, заважає вам дійти до своєї цілі. Спеціально підказує вам такі поради, аби вони йшли вам на шкоду, а не на користь. Так що подумайте про це. Далі, можу ще сказати. По карті букет і карта пльотка. Тоже сильний такий дует, який говорить про те, що є в вашому оточенні жіночка, з якою ви можете іноді сваритися, але все ж таки вона гарно до вас ставиться, може давати вам якісь поради. Можете не прислухатись до цих порад, але вислухайте. Тому що вона хоче вам хорошого, хоче, щоб було якнайкраще. Далі, про зустріч з цим чоловіком. Він відкриє вам, як я сказала, на щось очі, відкриє якусь правду, якої ви до цих пір не знали. І вам її треба знати, цю правду, інакше ви не розберетеся з цією ситуацією. Те, що ви не знаєте, вам щось заважає. Ви робите крок вперед, а вас тягне два назад. Так от, оця зустріч розкриє вам очі, довіряйте цій людині. І, наконець-то, вирішиться якесь питання, скоріш за все, фінансове. Далі, тут якась новина, яку ви давно чекаєте, і вона буде способствувати, знаєте, як последня картинка, последня пазлинка в картині, да, ця звістка допоможе вам, мабуть, все ж таки зрозуміти когось або щось. Якщо ви щось не розумієте, чому так відбулося, чому так сталося, що я де не так зробила, в який момент щось пішло не так. Звістка буде з рідного дому. Це також буде правдива звістка від рідних, близьких вам людей. Вам потрібно буде розібратися в чомусь, допомогти і вирушити в дорогу. В дорогу, аби все ж таки закрити це питання. Я так розумію, що це ви кудись собираєтесь їхати, тому що ще цю карту можна розцінювати як виліт із дому, виїзд із дому, або звістка з дому, або підписання якихось паперів, отримання якихось паперів, за які ви давно чекаєте вже. От, давно чекаєте вже, глибоко-глибоко ви сидите в цьому питанні. Криниця вона глибока, глибока, да? Отак і ви занурились глибоко і чекали ці бумаги і виліт. І все пройде дуже хорошо, і ви поїдете туди, куди ви збиралися. Це може бути дальня дорога десь навіть за кордон, тому що це по кораблю, це дорога дальня.
От. І можете не переживати, ви поїдете, а вдома все буде в порядку, вас будуть чекати, якщо ви все-таки десь зібралися їхати. Пройде час, він пройде з користю. З користю для досягнення цілі, ніяка зміюка вам не помішає. Оця стабільність в домі, вона буде збережена. Ви все для цього зробите протягом місяця. Місяць буде плодотворний, багато хто вирішить якісь питання. Такий, я би сказала, позитивний місяць зустрічі, розмови, якісь бумаги. Хто шукає роботу, хто бажає змінити роботу протягом жовтня. Чи буде зміна роботи? Давайте подивимось, чи буде зміна роботи. Ну, ціль у вас така є щодо зміни роботи. А от щоб саме ви підібрали щось для себе важливе, поки що, сонечки, не бачу. Є якби сильне бажання піти з роботи, але ще нема куди. А у пустоту у наш час уходить дуже ризиковано. Да? Без грошей ви не будете в будь-якому випадку, виплати якісь ви отримаєте. Так що в пустоту уходить не треба. Хто посварився зі своїм партнером, давайте подивимося, то буде примирення. Примирення, заявка на стабільність. Хто планує проживати разом зі своїм партнером, ближче до кінця місяця отримаєте таку пропозицію, можливість уже жити разом в одному домі, можливо, навіть заручини. Тобто місяць благоприятний, хороший, я би сказала, нічого страшного такого не бачу. Карти Таро класичні нам не пригодились, Ленорман чудово розкрили нам картину наступного місяця. За персональними розкладами звертайтесь до мене особисто на Viber або Telegram. Номер телефона залишу в описі під відео. Бережіть себе, всього найкращого.